Українській Конституції двадцять вісім років. Цього дня о дев'ятій двадцять Верховна Рада ухвалила та ввела в дію головний закон. Слова, записані в ньому, зараз є як ніколи актуальними. Україна є суверенна і незалежна демократична, соціальна і правова держава. Та чи знали ви, що окрім прийнятого, в Україні було створено ще п'ятнадцять інших проєктів Конституції, а саме голосування за ухвалення основних положень назвали Конституційною ніччю, бо ж тривало воно аж двадцять три години, без перерв.
Шість депутатів всього-навсього в залі зараз знаходиться, шість серед нас, які не дозволяють прийняти позитивне рішення.
Окрім депутатів Верховної Ради, підготовкою основного закону займалась спеціальна комісія. До неї входили як політичні партії, так і науковці та громадські діячі. Активна розробка тривала майже півроку, але ускладнювалась тим, що через протиріччя між президентом і головою Верховної Ради працювати з кожним доводилось окремо.
Зріємо до цього діла. Євген, єдине, що я можу сказати.
В Конституції мусить бути чітко задекларовано право власності на землю.
Ну ми ж сьогодні вранці домовлялися, що ми виграємо тільки тоді, коли будемо казати в цілому і більш нічого.
Найпалкіші суперечки горіли навколо питання державної мови, прапору та Криму. Так, Конгрес українських націоналістів пропонував позбавити півострів статусу автономії. Націонал-демократи наполягали на синьо-жовтому прапорі і тризубові. Комуністи з цим категорично не погоджувалися. Ліві пропонували зробити державним прапором малиновий стяг війська Запорозького або ж додати до синьо-жовтого полотнища червону смугу.
Чи треба нам сьогодні змінювати прапор? Я вважаю, ні. Тому що вже, будемо казати відверто, з точки зору нашої економіки, ми понесли величезні затрати. Подобається кому це чи ні, не подобається.
Щодо того, як називати парламент Верховною Радою чи Народною, довелось голосувати аж шість разів. Ще одна топонімічна дилема. Комуністи вимагали зберегти назву У Р С Р замість Україна. Та врешті-решт всі протиріччя вдалося вирішити. Голосування продовжили. Не забули додати до переліку законів і єдине затверджене в ньому державне свято – День Конституції.
Прошу вас, ви слухайте один одного і слухайте його. А то вже відразу пішли команди, що там, що, що, що сам не читав, а вже команду віддає.
До речі, президента Леоніда Кучми на самому голосуванні не було. Та він зайшов до сесійної зали якраз перед прийняттям закону в цілому. На чи не єдиному відео, що збереглося з тих часів, видно, за ухвалення Конституції України проголосував триста двадцять один народний обранець.
В головному українському законі чотирнадцять тисяч чотириста шістдесят одне слово. Найчастіше зустрічаються Україна, аж чотириста п'ятдесят один раз, стаття та Рада. Найменше всього раз або двічі слова вето, релігія, Бог та рівність. До того ж, Конституція України – одна з найбільш демократичних у світі. Принаймні так писала західна преса одразу по її ухваленню. Адже в документі третину займає розділ, статті якого присвячені саме правам людини.